Доброго ранку! Вітаю на нашій зустрічі з веселою математикою. Ви, мабуть, уже здогадалися, так? Пропоную вам пограти в цікаві ігри. А до нас завітала наша лялька Наталка. Вона також дуже хоче пограти та повчитися. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно разом з нашою Наталкою. І так, перша гра називається «Будь уважний». Малята, ви повинні уважно слухати звуки, лічити їх та показати або знайти відповідну цифру. Я також буду показувати цифру. Але ви повинні уважно ще дивитися, чи правильно я знайшла цифру. Якщо невірно, ви повинні мене виправити. Домовилися? І так починаємо. Полічили? Так. Я вважаю, що от скільки було звуків. Чи правильно ви? Перевірте. Наступна. Слухаємо уважно. Полічили? Так, я думаю, що ось скільки було звуків. Вірно, малята? Якщо не вірно, виправте мене. Далі граємо, слухаємо уважно. Так, я вважаю, що от скільки звуків було. Якщо невірно, виправте мене. Так, і останній раз граємо. Слухайте уважно. Так, я вважаю, що ось ця цифра відповідає кількості звуків.
Так, наша гра закінчилася. Якщо я допустила десь помилки, будь ласка, виправте мені та надішліть мені свої зауваження. Добре, наступна гра називається «Цифри заблукали». Подивіться уважно ось на цей числовий ряд. Тут стоять цифри в такому порядку. Скажіть, будь ласка, які цифри стоять не на своєму місці? А ми цифри ці назвемо. Це цифра 2, це цифра 1, цифра 4, цифра 3. Будь ласка, поставте всі ці цифри в правильному порядку. А ми знаємо, що цифри починаються. Якої цифри? Нагадайте мені, і ляльки наші нагадайте. Правильно, з цифри 1. Давайте полічимо разом з нашою лялькою. 1, 2, 3, 4. Тобто наші цифри заблукали. Поставте, будь ласка, їх в правильному порядку. Добре? Домовилися. І потім ви мені надішлете вірно виконане завдання. Так, наступна наша гра називається «Запам'ятай та назови цифри». Діти, будьте уважні, я буду показувати цифри. Ви повинні уважно на них подивитися, запам'ятати та викласти їх у себе на столику також в такому ж порядку. І так, будьте уважні. 1, 3, 2, 4. Зараз я вам ще раз покажу. Це цифри 1, 3, 2, 4. А тепер запам'ятали ці цифри та виклали їх в себе на столі. Я даю вам час. Будь ласка. Наступна кількість цифр. Будьте уважні. Зараз я ці цифри приберу. І так, цифри 2, 1, 4, 3. Дивимося на них, запам'ятовуємо. 2, 1, 4, 3. Запам'ятали ці цифри. А тепер виклали їх у себе на столі. Так, і ще раз граємо. Будьте уважні. 4, 2, 1, 3. Запам'ятовуємо. 4, 2, 1, 3. Запам'ятали, в якому порядку стоять цифри. А тепер виклали у себе на столі. Молодці, малята. Я думаю, що ви добре все запам'ятали. А зараз у нас наступна гра.
Будь ласка, подивіться на наші чарівні кружечки, де знаходяться різні предмети. Качечки, листочок, морквинки, цукерки. А тепер слухаємо уважно завдання. Потрібно змінити кількість предметів так, щоб кількість їх відповідала цифрі, яка стоїть в кружечку. І так, давайте з вами приведемо приклад. Тут у нас скільки качечок? Давайте полічимо. Одна, дві, три. Три качечки. А цифра стоїть яка? 4. Підскажіть, скільки треба покласти карток з зображенням качечки, щоб їх було 4. Наступний кружочок. Листочок. Скільки листочків? Один. А повинно бути, яка цифра говорить нам? 2. Скільки потрібно добавити листочків, щоб було правильно, кількість відповідала цифрі. Скільки морквинок тут зображено? І цифра 3. Виправте, будь ласка, щоб було правильно. І останній. Цукерки. Скільки цукерок зображено? Полічіть, будь ласка, та скажіть, чи потрібно тут щось змінювати? Так, це завдання, дітки, вам, щоб ви попрацювали вдома та виконали це завдання. Я дуже чекатиму ваші відповіді. А ось прохання нашої ляльки Наталки. Вона дуже любить малювати. У неї є два олівці. Ось один олівець. Дивіться уважно. І ще один олівець.
Цей олівець товстий, а цей олівець тоненький. Ось вона не знає, яким їй буде зручно малювати. Як ви гадаєте? Товстим олівцем буде зручно чи тоненьким? Адже наша лялька Наталка маленька, то їй потрібний тоненький олівець, а не товстий. Правильно, малята? Так, будь ласка, знайдіть у себе вдома предмети, які товсті або тонкі. На цьому наше заняття закінчується. Дякую, малята, за участь, а також вашим батькам. До зустрічі!